Дискусій було чимало, і інформація проходила про зміни акцизного податку.
Ну, акцизний податок це нас теж, як то кажуть, дуже зачіпає. Це не тільки, як сміяться, що люди перестануть менше курити, так і пити горілки. Це і попадає на пальне, і так далі, і тому подібне. І це життєве, так.
Тобто це життєве питання.
І що саме цікаво, що це Верховна Рада знає, але все рівно прийняла чомусь ну, такі непопулярні дуже методи. Ну, саме основне, що по акцизу зробили зараз, так само запроваджена система електронного адміністрування реалізації пального, та, або виписка акцизної накладної. Це буде з 1 березня тестовий режим, і з 1 квітня воно буде працювати вже в повному.
Це дає прозорість, певну,
Ну, вибачте, прозорості воно ніяк не дасть, тому і далі в Україні зараз на заправках, ну, 70%, 60% це є тіньова економіка, касові апарати повинні вибиватися, але невідомо, які чеки йдуть. Так само, як і не помогло зараз, не поможе і, думаю, так само з тими акцизами, з накладними.
з електронним.
Та. Ну, цікаво, що положення закону 909, яке було прийнято в 2004 році, і президент підписав під Новий рік вночі, це на пальне ставка акцизу збільшується на 13%. Відповідно, це буде подорожання хлібу, насіння і так далі. Ну, на спирт, на спиртові дистилятори, спиртні напої це 50%. На пиво 100%, вина, крім виноградних натуральних, на 100%, зброджені напої, сидр, перій 50%, слабоалкогольні напої в 3 рази, тобто ті енергетики.
А от навіть і збільшена адвалорна ставка. До речі, адвалорна ставка, що
Ні, за доларну ставку залишили без змін 12%, збільшена специфічна на 40%.
12. Адвалорна ставка, що це?
Є, ну, це взято з митної термінології, є специфічна ставка податку і адвалорна. Специфічна – це податок на кожну одиницю товару, він виражений в грошовій оцінці.
Зрозуміло.
А адвалорна – це дається відсоток на вартість. Тобто адвалорна захищає сплату податків від інфляції. Буде коштувати дорожче товар, все рівно 12% маєте заплатити.
Тобто 12% визначена оця ставка, яка є якби постійною.
Так. Тобто її не міняли. Та, специфічно збільшили, адвалорну не міняли.